Працюємо.
Майже кайдаші. Більше місяця сусіди не можуть поділити невеликий клаптик комунальної землі в Рівному. Трагічна необачність. У селі Обарів, що неподалік Рівного, чоловік згорів у власному будинку. Добрий вечір. Ні приватизації. Жителі вулиці Самойлюка, що у Рівному, уже більше місяця конфліктують зі своїми сусідами. Причиною став невеликий клаптик землі, який збираються приватизувати подружжя Голікових, мешканці одного з будинків. Чому сусіди так проти привласнення вулиці? Що на це кажуть самі ініціатори приватизації та як можна вирішити конфлікт, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Дали. І там буде вівчара.
Нічого вам не дали, ви брехуни.
На наші забори буде вівчара з такими рогами.
Да, ви брехуни. Да.
Ви чуєте, це не є вулиця.
Конфлікт між сусідами на вулиці Самолюка не вщухає уже більше місяця. Причиною сварки став невеликий клаптик землі, який хочуть приватизувати мешканці одного з будинків подружжя Голікових, а їх сусіди проти цього, бо вважають цю землю вулицею.
Ми нещодавно, місяць назад, зрозуміли, що е, е, приватизовується частина нашої вулиці. Як це вулицю взяти приватизувати? Давайте ми приватизуємо кожен біля своєї оселі, ще метрів по двадцять, це все вигідно і прекрасно, е, ще й під час війни.
Ми хочемо пройти прогулятися, ми хочемо підійти до нашого тину, все, ну це таке, це моменти. Але на якій підставі була виділена земля, комунальна земля, земля держави, безпосередньо їм. Ну це вулиця, це є вулиця громадського користування, на цьому крапка.
Натомість родина Голікових стверджує, що ця земля ніколи не була вулицею, адже згідно з документами ця ділянка навіть не вважається нею.
Немає будь-якої вулиці, частини вулиці, дороги. Це земельна ділянка вільна від забудови. Ми на законних підставах почали її приватизовувати. Приватизували у законному порядку. Ось там відсутній проїзд, вулиця, оскільки там це тупікова частина, це єдиний доступ до нашої земельної ділянки, до нашої, до нашого будинку.
На підтвердження своїх слів пані Оксана показує документи. Розповідає, напередодні приватизації, щоб точно переконатися, що ця частина не вважається вулицею, подружжя зверталося до різних структур, аби отримати офіційне підтвердження.
У мене є багато відповідей.
Я вже назвала від Департаменту інфраструктури та благоустрою, ось, від архітектури, від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є право власності на наш житловий будинок, на всі наші домоволодіння. Є витяги з кадастрової земель, з державного земельного кадастру.
Ба більше, питання приватизації розглядалося на сесії міськради. Однак, як стверджує голова земельної комісії Мар'ян Года, на той момент питання не було досконало вивчене.
Архітектура не зробила своєчасно своїх зауважень, ну і рішення прийнято як прийнято. Через це поступила скарга. Відповідно, міським головою було дано розпорядження виїхати на місце і розібратися в цій ситуації.
Відтак, після сесії, аби зняти усі сумніви щодо ухваленого рішення, на місце виїхали депутати міськради. Але, як розповідає Мар'ян Года, комісія не має права скасувати рішення сесії. Тож єдине, що може допомогти у вирішенні цього питання – позов до суду від противників приватизації, що, власне, вони і готуються робити. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Днями в Дубні сталася трагедія. Вантажний потяг, що прямував зі Львова до Здолбунова, збив сімдесятирічну жінку, яка переходила залізничну колію на заборонений сигнал світлофора. Незважаючи на екстрене гальмування, машиніст не зміг запобігти зіткненню. Жінка від отриманих травм загинула на місці. Розпочато досудове розслідування.
Машиніст вантажного потяга сполученням Львів-Здолбунів, сорокасемирічний здолбунівчанин допустив наїзд на сімдесятирічну дубенчанку, яка переходила залізничну колію на заборонений сигнал світлофора. Відтак, попри застосоване екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Від отриманих травм пенсіонерка загинула на місці події. За фактом порушення правил безпеки руху на залізничному транспорті, що спричинило смерть потерпілого, слідчі розпочали досудове розслідування.
Вдарило струмом двох неповнолітніх. Подія трапилася днями на Дубенщині. Слідчі встановили, що двоє жителів села Верба чотирнадцяти та п'ятнадцяти років вилізли на вагон вантажного поїзду, де їх вдарило струмом. Підозрілі звуки почув черговий депо, він і викликав, виявив хлопців. Один з них впав на землю, а інший був на вагоні. Старшого парубка госпіталізували та вчора після надання меддопомоги відпустили. чотирнадцятирічний із термічним опіком тіла перебуває у Рівненській обласній дитячій лікарні.
Двоє жителів села Верба чотирнадцяти та п'ятнадцяти років вилізли на вагон вантажного потягу, де їх вдарило струмом. Підозрілі звуки почув черговий депо та виявив хлопців. Один із них впав на землю, а інший був на вагоні. Старшого парубка госпіталізували до лікарні та вчора після надання меддопомоги відпустили. чотирнадцятирічний із термічним опіком тіла перебуває у Рівненській обласній дитячій лікарні. Поліцейські застерігають підлітків. Такі розваги небезпечні для здоров'я та навіть життя.
У селі Обарів, що неподалік Рівного, трапилася моторошна трагедія. Чоловік згорів у власному будинку. Що, на думку його знайомих, могло призвести до таких страшних наслідків, далі у сюжеті.
Страшна пожежа, що спалахнула в ніч на восьме грудня в селі Обарів, забрала життя місцевого мешканця. Вогонь знищив його будинок, а чоловік вибратися з нього, на жаль, не встиг. Сусіди розповідають, загиблий мав проблеми зі здоров'ям.
У нього, мені здається, Д Ц П було, наскільки мені відомо. У нього постійно проблеми з здоров'ям були. Посеред ночі я був в нічну зміну на роботу. На роботі жінка проснулася, каже, палає так, що капець, в хаті світло у нас тут було видно. Все.
Цю інформацію підтверджують і знайомі загиблого. За їхніми словами, чоловік був прикутий до крісла колісного через проблеми з ногами та жив один. Повірити в те, що сталося, досі не можуть.
Молодий хлопець, інвалід на ногу, погано ходив, рухався, допомагали всі. Сільська рада, певно, допомагала. Дали йому таку трьохкольосну коляску, він же їздив на ній. Він погано рухався, можливо, щось таке він хотів, може, вийти, але не встиг, бо він погано ходив.
Повідомлення про пожежу надійшло близько другої години ночі. Рятувальні підрозділи оперативно виїхали на місце виклику і відразу приступили до гасіння. До ліквідації вогню залучили два пожежні автомобілі та вісім вогнеборців. Незважаючи на всі зусилля, під час ліквідації пожежі в будинку виявили тіло чоловіка.
Рятувальники, що прибули на місце події, побачили, що у вогнем повністю охоплений житловий будинок. На гасіння відразу було подано вогнегасні речовини. Під час ліквідації у одній з кімнат житлового будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку в житловому будинку на площі п'ятдесят чотири метри квадратних.
Станом на зараз причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюються. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному запрацювала ковзанка під відкритим небом, про штрафи, які загрожують жителям нашої області за незаконно зрубані ялинки, та про те, що на Рівненщині з'являються нові центри життєстійкості, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. І війна не завада. В одному з басейнів Рівного завершили ремонт. Кохання дозволяє зрозуміти. Історія пораненого військовослужбовця з Прикарпаття, який зустрів своє кохання на Рівненщині.
Нові перемоги завдяки новим можливостям. В одній зі спортивних шкіл Рівного провели капітальний ремонт. На оновлення басейну пішло три роки. Що вдалося зробити за цей час та наскільки зміни допоможуть дітям ефективніше займатися плаванням, розкаже наша Вікторія Якимець.
З новими можливостями до нових досягнень. Ремонт басейну спортивної школи Олімпійського резерву номер два нарешті вдалося завершити. Розпочали оновлювати його ще у дві тисячі двадцять першому році. На це із міського бюджету було виділено понад двадцять мільйонів гривень.
Це з міського бюджету, але це десь орієнтовно двадцять чотири мільйони гривень, тобто за ці всі роки. Ну, ми ще почали робити у двадцять першому році, і в свою чергу за, фактично за, за три останні роки дуже багато тут змінилося. Це був плановий, тому що дуже багато років не ремонтувався сам басейн, але оскільки займається тут багато дітей, багато вихованців і, ну, надзвичайними результатами, і, ну, і хотілося б так само зробити їм комфорт.
Оновити басейн, як наголошує директорка закладу Анна Хлістунова-Шарпар, було досить важливо, оскільки, як зазначила керівниця, довгий час у закладі подібних ремонтних робіт не проводилося. А оскільки на заняття приходить майже п'ятсот дітей, то комфортні умови – необхідність.
Ремонтів не відбувалося в басейні. Єдине, що це красилися стіни в зелений колір і дуже багато проблем ми мали. На сьогоднішній день в нас в школі до п'ятисот спортсменів. Хочеться, по-перше, щоб наші всі заклади, максимально комунальні заклади виглядали гарно і безпечно. Оце найголовніше – безпека дітей.
Позитивні зміни після ремонту помітили і батьки. Пані Іванна не перший рік водить дітей на заняття із плавання. Розповідає, раніше умови у басейні важко було назвати комфортними, однак тепер із проведенням ремонту заняття проходять в рази ефективніше.
Умови набагато стали комфортніші і для нас, батьків, і для дітей. Діти також довольні. Ми заходили, були відкриті заняття в малій ванні. Ну, звісно, ремонт хороший. Ну, воно було по-совдепівському так раніше. А зараз, ну, ну, ми здивовані, що так по-сучасному зробили і все гарно скрізь. І в роздівалках, і тут знизу, і на подвір'ї. Ну, все до мілочей так.
За словами чиновників, за три роки вдалося зробити чимало. Зокрема, у приміщенні оновили систему вентиляції, теплопостачання та відремонтували стелю і навіть укриття. Також, як обіцяє начальник управління молоді та спорту Олександр Гребенюк, з наступного року планують працювати над безбар'єрністю закладу.
Зовнішній вигляд басейну дуже змінився. Зараз попрацювали з душовими, попрацювали з ванною. Але саме головне у нас ще на наступний рік – це треба саме адаптувати басейн для того, щоб сюди могли нормально, безперешкодно попадати люди на візках колісних.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Світло пам'яті. У Рівному започаткували мовчазну акцію, до якої усі небайдужі можуть долучатися кожної першої п'ятниці місяця. Спільно на Майдані Незалежності віддаватимуть шану загиблим захисникам. Як це відбувалося цього разу, у матеріалі далі. Промені світла розтерзають небо. У Рівному започаткували мовчазну акцію «Світло пам'яті». Відтепер кожної першої п'ятниці місяця о вісімнадцятій нуль нуль на Майдані Незалежності вмикатимуть прожектори, збиратимуться люди, запалюватимуть лампадки і спільно згадуватимуть та вшановуватимуть тих, хто віддав своє життя за незалежну Україну та кожного із нас.
Я мама Голубєва Сергія, бойця батальйону «Айдар», який загинув у дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні тут, щоб помінути, щоб не забували, скільки крові пролито і якою ціною сьогодні святкуємо ми цей день. Дуже обідно, бо нема людей. Всі святкують Святого Миколая, ялиночку. А сюди приходять тільки ті, кому болить.
Започаткували акцію шостого грудня. Це співпало із Днем Збройних сил України. Дружина загиблого Андрія Кучковського, пані Алла, у цей день на Майдані вдруге. Каже, намагається приходити щодня, аби побути біля портрету чоловіка під час хвилини мовчання. Розповідає, її Андрія мобілізували у серпні дві тисячі двадцять другого, а двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року їй повідомили про його загибель.
Він знав, чому він іде. Він йшов за маму, за дітей, за дружину. Він йшов за батьківщину, він дуже не хотів, щоб ворожі сили прийшли сюди до нас. Він хотів нас захистити всіх.
Промені світла, які піднімаються у небо, для кожного символізують щось своє, повідомив заступник начальника управління культури та туризму Павло Дмитришин. Конкретного нав'язливого задуму у це не вкладали. За його словами, окрім управління, організаторами такої акції виступили також громадська організація «Рівне разом» та благодійний фонд Віктора Шакирзяна.
Ми не можемо про них ніколи в житті забувати і повинні показувати своїм прикладом, що вони для нас важливі, і те, що вони віддали своє життя за неньку Україну, за нас з вами, нам це має бути пріоритет номер один – зберегти пам'ять про цих людей.
Наступна мовчазна акція «Світло пам'яті» відбудеться у першу п'ятницю уже нового місяця. Усіх небайдужих рівнян чекатимуть знову на Майдані Незалежності третього січня о вісімнадцятій нуль нуль. Разом вшановуватимуть пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Він не говорить, але все розуміє. Григорій військовий, ще з дві тисячі чотирнадцятого року він став на захист батьківщини. А зараз проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Хлопець самостійно не ходить та не розмовляє. Підтримує військового його наречена про кохання, яке здатне подолати все. У сюжеті Сніжани Твардовської.
Привіт. Все нормально, Вова. Трошки їдемо, їдемо покататися чуть-чуть, все буде добре. Я тобі напишу пізніше.
Так розпочиналася їхня історія.
Взагалі, Гріша, розказуй твою історію. Розказуй твою історію. Ти вже це чув.
Дівчина родом з Миколаєва, а її хлопець з Прикарпаття. Пара познайомилась ще у дві тисячі двадцять першому році. Їхнє щасливе життя тривало недовго. Під час повномасштабного вторгнення у квітні дві тисячі двадцять другого року від вибуху російської ракети Григорій отримав тяжке поранення. Наразі офіцер проходить реабілітацію в Рівному, а його наречена Марина постійно поруч.
Познайомились незадовго до війни, але його слова були такі, що в мене все буде добре, що би не сталося, якщо ти будеш поруч. Скрізь, де ми не були, Грішка боровся за своє життя в реанімаціях, це була Польща. Він боровся, лікарі не давали жодного шансу, але віра в те, що він підніметься молитви, і він відчував цю віру, і його це рятувало, його вертало це до життя.
З моменту поранення, розповідає Марина, вони постійно шукали медичні центри, які повернули б Григорія до повноцінного життя. Були і за кордоном, проте все безрезультатно. За словами лікаря фізичної та реабілітаційної медицини Олексія Левківського, попри всі зусилля, багато часу було втрачено.
Він перебував за кордоном протягом двох років в супроводі мами. Велика частина цього часу була втрачена в плані реабілітації, бо, грубо кажучи, боролися за життя пацієнта і боролися з ускладненнями, але дещо втрачалося активності в реабілітації. Внаслідок чого в пацієнта сформувались спастичні контрактури. Таке ускладнення від тривалого знерухомлення і підвищеного тонусу м'язів, який виникає внаслідок ураження головного мозку. Оці спастичні контрактури виникли на ногах, внаслідок цього стопи із пальцями попідвертались донизу.
Разом з тим, медичний персонал закладу каже, коли поряд рідні люди, стан Григорія покращується і є прогрес.
Ну, зміни є, пацієнт ну, став краще реагувати на всіх, вже може сидіти в візку. Сніданок, обід він обідає з ерго, його вчать їсти. Трошки їсть сам, трошки вже потім докормлюємо, бо ще нема сили, щоб самому поїсти. Вона приїхала, то він, ну, зовсім інша змінилася динаміка, він і краще займається і Ну, гарно реагує на то все.
Як зазначають лікарі, процес реабілітації Григорія довготривалий, проте є шанс на покращення його стану. Рідні та знайомі хлопця сподіваються, що рано чи пізно він все-таки заговорить та освідчиться своїй коханій. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.